Я Френсіс Дірнлі, і це Україна. Останні новини. Щодня, з моменту повномасштабного вторгнення, Телеграф забезпечує детальне висвітлення кожного аспекту війни, беручи інтерв'ю у ключових осіб, що приймають рішення, та експертів як в Україні, так і за її межами. Як одне з найбільш надійних джерел про конфлікт у світі, його завантажили понад сто мільйонів разів. Тепер ми можемо використовувати передові технології для перекладу його звітів на різні мови і охоплювати нову аудиторію по всьому світу, включаючи вас. Сьогодні, коли справжній вплив історичних ударів дронами по російському повітряному флоту стає все більш зрозумілим, ми глибше замислюємось над їхніми наслідками для війни і що це нам каже про те, що Путін відмовився згадати про них у телевізійних виступах. Сьогодні четвер, п'яте червня, три роки і сто два дні від початку повномасштабного вторгнення. І сьогодні зі мною наш редактор з питань оборони Домінік Ніколс, який, як завжди, починає з військових оновлень. Сам. You make sure pray.
Ну, привіт, Франциску. Привіт усім, добре повернутися. Отже, почнемо з усієї України за ніч. Росія атакувала Україну сто три дронами і однією балістичною ракетою. Їхні цілі були Чернігів, Суми, Харків, Дніпро. Дніпро, Донецька, Херсонська і Одеська області. Це фактично широкий пояс з півночі через схід до півдня. Однорічний хлопчик, його мати і бабуся, а також двоє інших людей були вбиті в Прилуках. Це в Чернігівській області, приблизно за сто кілометрів на схід від Києва. А губернатор Чернігівської області сказав, що в атаці було використано щонайменше шість безпілотників «Шахед сто тридцять шість» іранського дизайну. Зараз ми не знаємо, чи були це іранські «Шахедс» чи російські «Джеранс», які вони, по суті, будують за кресленнями «Шахедс». Виступаючи в Твіттері, президент Зеленський сказав, що вбитий малюк був онуком рятувальника, який реагував на атаку. Він сказав, що це вже шістсот тридцять друга дитина, яка загинула з початку повномасштабної війни. Росія постійно намагається виграти час, щоб продовжувати свої вбивства. Мати дитини була поліцейським. Національна поліція України заявила у телеграмі: сьогодні наші серця обпалені болем. Це не просто втрата, це три покоління життя, вирвані з корінням. Цього ранку московські сили скинули чотири плануючі бомби на історичну будівлю обласної адміністрації в центрі південного міста Херсон. Разом з атаками, включаючи дрони та артилерію, за даними місцевої влади. Зафіксовані кадри показали швидку послідовність цільових ударів, за якими послідували декілька великих вибухів, що також пошкодили п'ять багатоповерхівок та навчальний заклад. Там повідомили про травмованих. Загалом по країні повідомляється про вісім загиблих, майже п'ятдесят Поранених. Тепер ці атаки сталися лише через кілька годин після того, як Дональд Трамп поговорив телефоном з Володимиром Путіним, зазначивши, що Путін сказав, що, цитата, він повинен буде відповісти на атаки безпілотників у неділю, які серйозно підірвали дальній авіаційний флот Росії. Більше деталей про ці удари від мене і більше деталей про коментарі Трампа від Франсіса незабаром. Я лише скажу, що мені не подобається більшість висвітлення навколо таких коментарів, коментарів Трампа, які ви побачите онлайн. Чи він кинув виклик Путіну, на який Путін має відповісти? Думаю, ми знаємо відповідь на це. Але чому такі коментарі від Путіна характеризуються як «ми тепер чекаємо на помсту Путіна», це те, що вони б в будь-якому разі зробили. Удари не є відплатою за щось, це просто те, що дозволяють їм їхні можливості. У будь-якому випадку, намагаючись встановити наратив про моральну еквівалентність тут і також відвернути увагу громадськості від приголомшливого успіху України на вихідних, Кремль заявив сьогодні вранці, що Росія відповідатиме на атаки України тоді, коли її війська вважатимуть за потрібне. Дмитро Пєсков, прес-секретар Кремля, звинуватив Київ у підриві залізничних мостів у прикордонних регіонах за останні кілька днів, що, за його словами, призвело до загибелі семи людей. Звісно, жодних доказів не надано, але коли це їх зупиняло від згадування слова «тероризм». А потім у класичному випадку рефлексії, тобто звинувачення іншої сторони в тому, що ти робиш сам, щоб будь-яка відповідь з їхнього боку змусила довірливих і незацікавлених слухачів у всьому світі просто підняти руки вгору і сказати: «О Боже, вони всі такі ж погані, як і один одного, що саме Москва і хоче». Пєсков сказав, президент описав київський режим як так, терористичний режим, тому що саме керівництво режиму свідомо дало наказ, команду, наказ підірвати пасажирський потяг. Це ніщо інше, як тероризм на державному рівні. Ти б знав, Дмитре. Отже, сьогодні вранці українські сили запустили ракетний удар поблизу міста Клинці у Брянській області Росії, трохи на північ від України. Націлювання на скупчення російських ракетних військ. Це повідомляє Генеральний штаб України. Удар, за повідомленнями, знищив одну пускову установку «Іскандер» і серйозно пошкодив дві інші з двадцять шостої ракетної бригади Росії. І, коментуючи це, Ярослав Трофимов, головний оглядач з питань закордонних справ у Wall Street Journal, каже, що це перший успішний український удар по пусковій установці «Іскандер» з початку війни. Я намагаюся напружувати мізки і шукати інформацію. Я не можу знайти жодної причини, щоб заперечувати це. Але якщо ви знаєте щось інше, будь ласка, дайте нам знати. Це продовжує політику України на даний момент, стратегію, якщо хочете, спрямовану на лучника, а не на стріли. Важко збивати ці речі в повітрі, тому цільтеся на бомбардувальники та пускові установки, коли вони на землі. Зараз обіцяю вам трохи більше оцінки бойових пошкоджень з операції «Павутина», що відбулася в неділю. Реліз продовжує виходити як офіційно, так і через OSINT, через коментаторів відкритих джерел. Служба безпеки України, Ес Бе У, вчора опублікувала нові кадри, що показують атаки дронів.
Російські літаки на різних авіабазах. Нові кадри показують, як F P V-дрони влучають у А п'ятдесят літаки раннього попередження, про які ми вже говорили раніше. Я думаю, що це була найбільш значуща частина цього удару, і також вразили Ту двадцять два. Це бомбардувальники Туполєва, Ту двадцять два, дев'яносто п'ять і сто шістдесят, а також транспортний літак А Н дванадцять і один з тих великих ілюшинів Іл сімдесят вісім заправники. Щодо цифр, багато цифр обговорюється. Е, є деякі суперечки. Сьогодні Reuters повідомляє, що два американських чиновники, з якими вони спілкувалися на умовах анонімності, заявили, що Україна вразила до двадцяти російських військових літаків, знищивши близько десяти. Ес бе у наполягає на числі сорок один літак. Ну, вони не кажуть знищено, але кажуть уражено. Високопосадовець НАТО повідомив українським новинам, що сорок російських літаків були пошкоджені, з яких десять-тринадцять знищені. Я думаю, що десять-тринадцять входять до числа сорок або сорок один. Зараз це все ще не зрозуміло. Ми, ймовірно, ніколи не отримаємо справжню цифру від Росії, і я б припустив, що пошкоджений – це, можливо, так само добре, як знищений, враховуючи вік цих літаків, брак запчастин, придатність до експлуатації, потребу Росії тримати деякі з цих бомбардувальників повністю окремо як частину їхньої ядерної відповіді, тому вони не будуть використовувати їх у звичайних умовах. Проте для повноти картини я дам вам цитату від Сергія Рябкова, який є заступником міністра закордонних справ Росії. Він відповідає за дипломатію з контролю над озброєннями. Він сказав, обладнання, про яке йдеться, як також заявили представники Міністерства оборони, не було знищено, а пошкоджено. Його буде відновлено. Зараз російське опозиційне видання «Медуза» повідомило, що офіційний представник НАТО заявив, що російські сили раніше використовували показаний знищений літак для запуску понад трьох тисяч крилатих ракет по українській інфраструктурі і цивільних об'єктах з початку повномасштабного вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого року. дві тисячі двадцять другий рік. Щоб надати вам уявлення про те, на що ці речі здатні, очевидно, що справа не лише в бомбардувальниках, потрібно мати всю логістичну систему для виробництва крилатих ракет, але це показує, чого цей удар міг досягти. Отже, у своїх коментарях вчора ес бе у заявила, що атака використовувала, цитую, автономні алгоритми штучного інтелекту та ручне втручання оператора, що, на мою думку, означає екран комп'ютера і джойстик. Вони сказали, що деякі дрони втратили сигнал під час польоту і перейшли на виконання своїх місій за допомогою штучного інтелекту за заздалегідь запланованим маршрутом. Багато з цієї інформації надходить від І С В, Інституту вивчення війни. Тепер, що стосується цих ударів, сьогодні є чудова стаття на сайті Kyiv Independent, обов'язково перегляньте її. Джерело в Головному управлінні розвідки України ГУР або банда Буданова повідомила Е Е Kyiv Independent, що агентство отримало доступ до конфіденційних даних російського стратегічного авіавиробника Туполєв. Це там, де в гру вступає частина Т У в Т У двадцять два, дев'яносто п'ять і всі інші. Отже, згідно з цим джерелом, кіберкорпус ГУР отримав доступ до понад чотирьох цілих чотирьох десятих гігабайт внутрішніх даних, включаючи офіційне листування, особисті справи, домашні адреси, резюме, записи про покупки та протоколи з декількох зустрічей. Джерело повідомило Kyiv Independent, значення отриманих даних не можна переоцінити.
Це дійсно цікаве. Це українські кібероператори також замінили головну сторінку вебсайту Туполєва на зображення сови, що тримає у кігтях російський літак. Я маю на увазі, це чудово, що вони змогли захопити сайт. Але чому сова? Ну, емблема ГУР – це сова, оскільки це єдиний хижак, що полює на кажанів. Чому кажан важливий? Ну, кажан – це емблема російського ГРУ. І оскільки девіз ГРУ – тільки зірки над нами, девіз ГУР – мудрі правитимуть зірками. Класне тролінг, я вважаю. Тепер дещо зловісно, враховуючи кількість цивільних автомобілів і скутерів, які вибухають по всій Росії в ці дні, джерело ГУР також повідомило, що вони мають детальну інформацію про інженерів і персонал, відповідальний за обслуговування стратегічного бомбардувального флоту Росії. Ми отримали вичерпну інформацію про осіб, які безпосередньо задіяні в обслуговуванні російської стратегічної авіації. Це безсумнівно буде помітно як на землі, так і в небі. Я думаю, я думаю, що буде більше інформації на цю тему. Думаю, вони натякають, що буде продовження. М. І нарешті Френсіс вважається, що Росія хоче розгорнути десять тисяч військовослужбовців у Придністров'ї, регіоні Молдови, який відколовся. Це на західному кордоні України. Це повідомляє прем'єр-міністр країни Дорін Решан. У Москви дійсно є невелика кількість солдатів у цьому сепаратистському регіоні. Це тонка смуга, яка простягається вздовж східної сторони Молдови проти кордону з Україною. Однак вона затиснута між країнами, тому Росія може керувати ними лише таким чином. Це трошки, ну, своєрідна річ. У них там є п'ятсот, так би мовити, миротворчих солдатів, яких вони можуть ротаційно змінювати, але в них є, вважається, що принаймні така ж кількість, якщо не більше, російських військ, розташованих у Придністров'ї. Ці війська можуть покинути територію, якщо Молдова дозволить їм виїхати, але їх не можуть замінити, тому лише п'ятсот з них вважаються місцевими жителями Придністров'я. Можуть чергуватися. У будь-якому разі, Доран Речан, як я вже казав, прем'єр-міністр Молдови, повідомив Financial Times, що Москва має намір встановити там прокремлівський уряд, щоб сприяти переміщенню десяти тисяч додаткових військових. Не впевнений, як це насправді працюватиме. Він сказав, це величезні зусилля щодо підриву молдовської демократії. Вони хочуть зміцнити свою військову присутність в Придністров'ї. Ви можете уявити, який вплив та тиск буде на південно-західну частину України з десятьма тисячами військовими, але також близько до Румунії, яка є членом НАТО. Отже, звісно, ви не можете потрапити до Придністров'я, не проїхавши через Україну або Молдову. Тому я насправді не знаю, як... Я маю на увазі, хоч якби Росія не хотіла розгорнути додаткові десять тисяч військових, я просто не знаю, як це могло б статися без цього, оголошуючи війну фактично Молдові. У будь-якому разі, це спекуляції. Більше про це ми можемо поговорити за хвилину. Це все на сьогодні, Френсіс.
Ну, дякую, Дом. Як ти сказав, добре бути назад, і ми не змогли вийти в ефір вчора, бо обидва поверталися до Лондона через Молдову. Більше про, про це за мить. Але спочатку ключова історія про останню розмову Трампа з Путіним. Він сказав це після. Я щойно закінчив розмову по телефону з президентом Росії Володимиром Путіним. Дзвінок тривав приблизно одну годину і п'ятнадцять хвилин. Ми обговорили напад на пришвартовані літаки Росії з боку України та також різні інші атаки, які відбувалися з обох боків сторони. Це була хороша розмова, але не така, що приведе до негайних. Президент Путін дуже рішуче сказав, що він буде змушений відповісти на нещодавню атаку на аеродроми. Там, де багато хто очікував, що він засудить ці ударні дії у відповідь, Трамп не робить цього. Натомість він каже, ми також обговорили Іран і той факт, що часу для рішення Ірану щодо ядерної зброї залишається все менше, це рішення має бути ухвалене швидко. Я заявив президенту Путіну, що Іран не може мати ядерної зброї, і в цьому, я вважаю, ми згодні. Президент Путін запропонував, що він візьме участь у дискусіях з Іраном і, можливо, зможе допомогти у швидкому розв'язанні цього питання. На мою думку, Іран зволікає з прийняттям рішення з цього дуже важливого питання, і нам потрібна чітка відповідь в найкоротші терміни. Це дуже показово, що Іран після того неймовірного вікенду, який ми побачили, історичного в багатьох відношеннях, був, здавалося, ключовою темою обговорення. Щось, що, звичайно, на користь Москви, тому що це дозволяє діалог між двома сторонами, а також відволікає увагу від незручної реальності того, чим хм, Росія щойно була вражена. Як я вже казав, ви зауважите, що Трамп не зробив жодних коментарів щодо того, що Путін мав би відповісти, ніякого засудження, ніяких закликів до деескалації, а Державна інформаційна агенція заявила, що Путін сказав Трампу, що Україна намагалася зірвати переговори, і що уряд у Києві фактично перетворився на терористичну організацію як ДОМ. Двоє також обмінялися думками стосовно перспективи відновлення співпраці між країнами, яка має величезний потенціал. Знову підкреслюється потенціал взаємин між обома сторонами. Як завжди, а, а, здається, що Москва знає, як привернути увагу пана Трампа. Щодо постійної цінності мирних переговорів, здається, Путін намагається поставити це під ще більше питання. Він сказав, чинному режиму мир зовсім не потрібен. Це було сказано в телевізійних заявах з високопосадовцями. Про що говорити? Як можна вести переговори з тими, хто покладається на терор? Отже, показово, що він не згадав, як я кажу, недавні удари безпілотників України, які знищили десятки російських стратегічних бомбардувальників, незважаючи на те, що ця атака стала одним з найвагоміших ударів по російській військовій інфраструктурі з початку повномасштабного вторгнення. Тепер, якщо я можу запропонувати кілька додаткових роздумів про ці надзвичайні атаки, я продовжу оновлення через мить.
Аспект, який, на мою думку, недостатньо обговорюється, полягає в тому, що це трималося в секреті вісімнадцять місяців. Це неабияке досягнення, враховуючи критику, якій зазнала Україна у зв'язку з контрнаступом та її інформаційною безпекою. Це був елемент несподіванки в усьому цьому і стратегічна мета Києва завдати вирішального удару по бомбардувальній флотилії Росії, що призвело до його порівняння, хоча я зізнаюся, що помилково, з Перл-Харбором, що, як багато хто з вас зазначив, є поганим порівнянням у політичному сенсі. Перл-Харбор був неспровокованою атакою, зрештою. Але я думаю, що більшість людей намагалися провести порівняння саме в тих двох способах, які я щойно описав, у суто військовому сенсі. Хоча, як ми вже говорили раніше, Перл-Гарбор, хоч і був руйнівним у багатьох відношеннях, все ж був невдалим з точки зору японців, тому що основна ціль американські авіаносці не були в порту на момент їхнього удару. Російські літаки в цій атаці дійсно були, і крім кількості пошкоджених або знищених, ми повинні подумати про складність знайдення запасних частин для них, про теперішні зусилля, необхідні для переміщення інших уразливих літаків і їх переведення на нові місця. Нові заходи та протоколи, які потрібно буде впровадити на багатьох військових об'єктах, персонал, який потрібно буде залучити та перемістити для зосередження на цьому, а також адміністративний кошмар перевірки вантажівок та інших транспортних засобів, які в'їжджають до країни в будь-яких чутливих місцях або поблизу військових об'єктів. Це може виявитися найбільш впливовим. Але, повертаючись до дипломатичної сфери, але залишаючись на темі дронів, за інформацією Wall Street Journal, адміністрація Трампа перенаправляє технології проти дронів, призначені для України, на власні війська, розміщені в Середньому Схід. Пентагон повідомив Конгрес в раніше не розголошеному повідомленні, що перенаправлення запалів, які використовуються в передових системах точної зброї, було визначено міністром оборони Пітом Гегсетом як нагальну проблему. Доказ того, як ця війна трансформує ведення війни всюди, а не лише в цьому театрі. Тепер, незважаючи на те, що нещодавно він заявив, що його терпіння з Путіним майже вичерпане, вчора під час дзвінка цього не було помітно, Трамп запитав, Сенат відкладає голосування по двопартійному законопроєкту про санкції проти Росії, і, здається, це все ще так. Це той, який запропонували сенатори Ліндсі Грем та Річард Блументаль, який передбачає запровадження тарифу у п'ятсот відсотків на імпорт з країн, що продовжують закуповувати російську нафту та сировину. Вони стверджують, що мають достатньо голосів, щоб це пройшло, але здається, що адміністрація чинить тиск, щоб законопроєкт не надійшов до Сенату на голосування, ймовірно, тому що вони ще не хочуть чинити занадто сильний тиск на Москву через триваючі мирні переговори. Досить дивна логіка цього, звичайно, ми обговорювали багато разів. Цікаво, що Зеленський вчора заявив, що українські операції всередині Росії допомогли змінити наратив у Сполучених Штатах, що розмови про Росію все, все, все ще виграє війну і що Е Е в Україні не має жодних карт. Ці зауваження Джей Ді Венса з Звичайно, було б цікаво почути ваші роздуми, слухачі, які слухають це в Сполучених Штатах, стосовно того, чи був в тональності зміна внаслідок того, що сталося, або чи ця історія насправді не прорвалася так, як це було тут в Європа. Думаю, що ще занадто рано говорити, чи це сильно вплинуло на уявлення високопосадовців, але, безумовно, це спонукало багатьох громадян переглянути свої припущення у соціальних мережах. Була одна чудова мем, де президент Зеленський сказав: «У мене є карти, я граю в карти і я граю в бридж». Звісно, після того удару по Керченському мосту вчора. Тож багато коментарів з цього приводу зараз. І важливо, я думаю, також подумати про вплив, який це матиме на моральний дух, як дуже важливий аспект, звісно, будь-якого конфлікту. Отже, це основні оновлення, але протягом решти епізоду ми подумали, що варто поділитися з вами ще кількома деталями про те, чим ми займалися протягом останнього тижня, натякаючи на те, що ви почуєте протягом наступних днів і тижнів у плані історій та інтерв'ю, подібно до того, що ми робили після нашого часу в Харкові. Як і тоді з нами був документаліст від Telegraph Джек Лезер, тож будуть також і відеорепортажі, і я знаю, що багато з вас дійсно цінували їх минулого разу. Отже, з чого почати? Цього разу ми були в Кишиневі, столиці Молдови, на південно-західному фланзі України, а потім далі в Одеський регіон на півдні України. Це був важливий час, щоб бути в Молдові, як щойно згадав Дом, зважаючи на історії про зростання напруженості в країні. Зараз про це трохи детальніше, але Молдова до Одеси – це добре відомий маршрут в Україну автомобільним шляхом і, безперечно, робить нічний сон кращим без пробудження посеред ночі, чи то через хропіння Джека, чи то прикордонників у нічному поїзді до Києва. Але це все ще завдання, і ті з вас, хто підписані на нашу безкоштовну розсилку, замітки у примітках до шоу стосовно цього, якщо ви не підписані, прочитали минулого тижня перед війною, відвідування більшості великих українських міст означало набагато більше, ніж коротка подорож літаком. Візит до Києва означав, наприклад, два з половиною годинного польоту з такого міста, як Амстердам, що в п'ять разів коротше, ніж подорож зараз. Харків на сході досягається п'ятигодинним потягом з Києва, що означає, що тепер, щоб дістатися туди, потрібно сімнадцять годин з Варшави і понад двадцять годин назад. Колись до нього можна було дістатися комерційними рейсами в Центральній Європі менш ніж за три години. У цьому сенсі війна повернула Україні її надзвичайний фізичний масштаб. Це, зрештою, найбільша країна Європи за площею. Але цей факт ніколи не був повністю усвідомлений, поки дороги не стали довшими, а небо закрите через війну. Зворотний бік цього, звісно, полягає в тому, що війна в певному символічному значенні витягнула Україну з сучасного світу назад в часи до бюджетних авіаліній і безмежних подорожей. Це має наслідки для того, як вона сприймається, але також як вона сприймає себе. І, як я казав, якщо вам цікава ця тема, будь ласка, ознайомтеся з нашим бюлетенем.
Публікувати раз на тиждень, що є розширенням тем, які ми не маємо часу повністю висвітлити в подкасті. Отже, ми полетіли з Лондона до Кишинева, Молдова, залишилися там на ніч, щоб зробити репортаж про цю країну, яка, як ви знаєте, є однією з сірих зон Європи, не є членом Європейського Союзу або НАТО, тому вважається політичним полем битви між Сходом і Заходом. Журналістичні боги були ласкаві до нас, тому що коли ми брали інтерв'ю у члена правлячої партії в парламенті Молдови, раптом почався протест, організований однією з проросійських партій Україні. Тож ми одразу поспішили взяти у них інтерв'ю, і я думаю, вам справді сподобається наша зустріч з ними. Я також поспілкувався з однією з основних наглядових організацій країни, дізнавшись, що вони слухають цей подкаст, що було приємно чути, включаючи нашу версію, перекладену російською. Російська мова, звичайно, все ще широко поширена в частинах Молдови та України, з більш глибоким зануренням у внутрішні та зовнішні загрози в країні. І я дійсно задоволений звітом, який ми змогли підготувати з цього приводу, який, як я кажу, ви почуєте в найближчі кілька тижнів. Але, Дом, чи є у тебе ще якісь роздуми про Молдову або ширше про подорож до Одеси, перш ніж ми перейдемо до деяких інших подій, які відбулися?
Я, ем, так, я зроблю, дякую, Францисе. Але перед тим, як ми це зробимо, одне зауваження щодо Молдови. Я розважався з деякими е-е, західними чиновниками, так би мовити. Я скористався можливістю зустрітися з деякими урядовцями з кількох країн, просто щоб зрозуміти ситуацію. Я ніколи раніше не був у Молдові, тому хотів дізнатися якомога більше і зрозуміти, як все це пов'язано з тим, що у нас було дуже мало часу, і я не збираюся прикидатися якимось експертом зараз, звісно, не можу. Але мене дуже вразила ця ідея, як Захід і Британія, я гадаю, починають дещо заспокоюватися. Є ще велика доза так званого британського винятковості з боку офіційних осіб і військових. Однак не стане сюрпризом для вас дізнатися, що Естонія зараз вважається однією з глобальних лідерів у сфері інформаційної безпеки, кібербезпеки, оскільки зуміла впоратися з багатьма кібератаками на національному. Отже, їх зараз вважають і так вже протягом кількох років зразками найкращих практик у сфері кібербезпеки. Взагалі, мабуть, також не буде сюрпризом для вас дізнатися, а Україна, можливо, неохоче тепер привертає увагу ряду країн, які кажуть, ну, можливо, можливо, ми могли б навчитися у них, можливо, вони можуть навчити нас трохи про сучасний бій, сучасну звичайну війну у двадцять першому столітті, безпілотники тощо, можливо, ми могли б навчитися в Україні, так само, як і вони у нас. А ті особи, з якими я розмовляв, казали, що Молдова, ймовірно, стане наступною країною, якщо так можна сказати. Таким чином, це стосується сірої зони війни або гібридної війни, державних атак, що знаходяться нижче порогу звичайної війни. Тобто ми говоримо про пропаганду, втручання у вибори, просто низькорівневі бандитизми і спроби розширити вплив однієї держави на іншу без явного національного. Отже, Молдова мириться з цим вже багато років. Дуже цікаво слухати деякі коментарі про те, Як це організовано і як це стає прийнятним, аналітичні центри починають цікавитися та писати е, статті. Різні міністерства оборони Західної Європи починають звертати увагу на маленьку стару Молдову і думати, можливо, ми могли би чогось навчитися у цих хлопців. Тож я думаю, що це може статися, коли ми подолаємо нашу британську винятковість. Ми насправді думаємо, о, можливо, варто все-таки з ними поговорити. Отже, я думаю, що можуть бути деякі цікаві дослідження, цікаві статті, цікаві спікери конференції з Молдови, які можуть розповісти нам пару речей про сіру зону війни в Україні. Потім мене дійсно зацікавило, ну, кілька областей. Дійсно так. Мені було дуже цікаво дізнатися більше про те, як громадянське суспільство інтегрується у національні зусилля. І я не просто маю на увазі щось на кшталт «тримайся спокійно і продовжуй з жорсткою верхньою губою». Це виходить за рамки звичайного життя, продовження діяльності та підтримки економіки, промисловості і всього іншого. Я відвідав команду розробників програмного та апаратного забезпечення, в основному програмного забезпечення. І одне з досягнень, яке вони зробили, вони розробили додаток лише для певних осіб у громадянському суспільстві, які проходять навчання, повідомити або ідентифікувати. Вони можуть повідомити про конкретну зброю, яку вони бачать, ці ракети, які вони бачать у повітрі, або це безпілотника, які вони можуть побачити, або це допомагає військовим та іншим державним органам створити загальне уявлення, щоб вони мали краще уявлення про те, коли оголошувати повітряні тривоги. Тому це не лише для громадянського суспільства. Це вони беруть реальну участь у частині національних зусиль, але також, звісно, звичайне життя в багатьох лапках і все інше продовжувалося, але воно контролювалося досить жорстким комендантським часом. Знаєш, вулиці були порожніми. Комендантська година починається о півночі до п'ятого в Одесі. Було би важко потрапити в ресторан після приблизно двадцять першої години п'ятнадцять хвилин, тому що вони прагнули закрити все до двадцять другої години, щоб увесь персонал ресторану міг піти додому, знаєш, до комендантської години. Отже, це є суворим, зважаючи на це, до того часу бари та ресторани були відкриті. Одеський філармонійний оркестр все ще грає в концертному залі. Ми взяли інтерв'ю у диригента та директора оркестру Гобарта Ерла. Чудове інтерв'ю. Ви побачите і почуєте Френсіса. Прекрасний хлопець. Пляжі були відкриті, пляжі були закриті на початку повномасштабного вторгнення. Їх фактично замінували, побоюючись російського амфібійного нападу, але різні люди, з якими ми спілкувалися з військовими України, казали, що це вже не так. Ви ніколи не кажете ніколи, але це фактично виключено. Ризик російського амфібійного нападу на Одесу зараз, по суті, будь-де на півдні України дуже низький. Тож пляжі відкриті, люди насолоджуються теплим сонцем. Так, і тому був елемент нормальності проти цього. Однак, скільки ночей ми провели з Молдовою? Я думаю, ми тоді були в Україні на п'ять ночей, всі крім однієї були перервані сигналами повітряної тривоги. Отже, знаєте, у всіх досить важкі часи, і всі мало сплять. Вночі відбувається багато гучних звуків, але вдень так зване нормальне життя намагаються повернути якомога більше людей, включаючи ту молоду дівчину, яку ми бачили, як вона їздила верхи на коні з одного бару до іншого, але там.
Україна. Останні новини – це оригінальний подкаст від Telegraph, створений Девідом Ноулзом. Щоб підтримати нашу роботу та бути в курсі всіх новин, аналізів та репортажів з України, будь ласка, підпишіться на The Telegraph на дабл ю дабл ю дабл ю крапка telegraph крапка co крапка U K Ukraine the Latest. У нас також є пряма трансляція з України на нашому вебсайті, де ви можете стежити за оновленнями, які надходять протягом дня, включаючи думки постійних учасників цього подкасту. Ми також робимо те ж саме для інших термінових міжнародних новин. Якщо вам сподобався цей подкаст, будь ласка, підпишіться на Ukraine The Latest у вашому улюбленому додатку для подкастів і залиште нам відгук. Це допоможе іншим знайти програму. Також поділіться ним з тими, хто, можливо, не знає про наше існування на вашій мові. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо, щоб поставити запитання або залишити коментарі, написавши на ukrainepod at telegraph крапка co крапка U K. Ми продовжуємо читати кожне повідомлення. Ви також можете зв'язатися з нами безпосередньо на X. Наші нікнейми ви знайдете в описі цього епізоду. Нам особливо цікаво дізнатися, де ви слухаєте нас у світі. З подякою Альоні Гливко та Миколі Кузьміну з Saint James Foreign Policy Group за їхню допомогу з перекладами. Дякуємо і надсилаємо найкращі побажання з Лондона.